Зовсім не схожий на прапор нашої держави, тобто як національний стяг. Слухайте, скільки часу треба для того, щоб його повісити нормально? Це про що каже? Про які реформи ми чекаємо? Прапор треба 2 дні перевішувати. А ми хочемо почути від них, що вони щось зроблять нам? Та ні. І тому я на таких прикладах завжди приводжу, що ліберастично-олігархічні клани, які посіли і зайняли майже всі адміністрації, вони не здатні нічого зробити для українського народу. І це є свідчення тому. Бо якби б це при нас було, при українських націоналістів, вже б давно б він би майорив би так, як потрібно. І я дивуюся, що представники правоохоронних органів абсолютно байдуже до цього ставляться. Це ще раз свідчить про те, що коли після Майдану ми приїхали, то саме ми відповідально підійшли до того, щоб забезпечити порядок і не допустити мародерства. Бо тоді були всі органи правоохоронні паралізовані. Ми змогли це? Без них змогли. І прапор перевісити зможемо. І порядок в країні навести також зможемо. Слава нації!